Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару. Звалю, як вип'ю ще одну. Привіт, попсику. Ти маєш піти зі мною і нехайно. Звали кицю. китю, нехай часу. <пробую> Слухай, ну не треба врядувати. Давай вставай. <пробує> Допився до нестоячки типово для росомах, яким за 40. Хавало Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я можу втратити все найцінніше. Та мені тупо пофіг. Коли твій світ накрився, ти теж так казав. Повтори. Цей росомаха підвів увесь світ. <звук> Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків? А Пішов ти думню. Я не шарю, як рятувати світи, а ти шариш. Повір мені, я не герой. Ти з людей ікс. Ти найголовніший. Я аж смокрів увесь, <пробітник> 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 хлопці, такі дурні. Оце вже справжня тема. Приголомшлива сцена у слоумо. Розв'язка невідома! Ну що, давай до діла? Давай до діла! Кокаїну нюхнеш. Гей, це єдине, що файгі забороняє і дуже суворо. Ну то давай носа припудримо. Він знає геть усі сленгові назви І янгольський пилок. і навіть кокос. Невже ж Шмарклевич? На жаль, сніжок теж. А хочеш доріжку Я Хочу, проте не можу.